Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні вареники з чудовою начинкою, кисломолочним сиром, родзинками та фініками. На вареницю наклали столову ложку начинки і ліпимо звичайний вареник. Робіть так, як я показую на відео. Отакий гарний у нас получився вареничок, але я його так не залишу, а буду робити шнурочок. Я дуже люблю ліпити вареники шнурочком. Ви тільки подивіться, які вони гарні. І так ліпимо всі вареники шнурочком. Вареники з цією цікавою начинкою виходять неймовірно смачні і гарні. Готуйте разом зі мною вареничок за вареничком, вареничок за вареничком.